Час новин на дев'ятому каналі. Сьогодні ніч минулась без сирен і обстрілів на Дніпропетровщині. Проте війна триває, і ми продовжуємо тримати інформаційний фронт. Чим жило Дніпро та область минулу добу, розкажемо у випуску. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. І спочатку стисло про головне. Олесь Гончар «Слово як зброя». Показ фільму, який чекали ще з двадцять четвертого лютого. Як одягати бронежилет та як поводитись у зоні бойових дій. У Дніпрі пройшов тренінг з військової журналістики. Про перформанси і загалом сучасне мистецтво в Дніпрі говоритиму з гостею нашої студії Валерією Хижняк. двісті сорокова доба війни в Україні. Наша нація продовжує протистояти країні-агресору та відвоювати захоплені ним території. Тим часом ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканням цивільного населення. За даними Генштабу, протягом минулої доби окупанти завдали три ракетних та двадцять чотири авіаційних удари, а також близько тридцяти обстрілів з ер ес зе ве. Під ворожим вогнем понад п'ятнадцять населених пунктів України.
Генштаб звітує, за минулу добу ворог здійснював обстріли майже по всіх напрямках лінії зіткнення. Так, на Слобожанському з танків, мінометів і ствольної артилерії зафіксовано удари в районах населених пунктів Стариця, Красне та Хатнє. На Куп'янському та Лиманському напрямках зі ствольної та реактивної артилерії агресор гатив по районах населених пунктів Берестове, Зарічне, Нове, Першотравневе, Стельмахівка, Терни та Ямполівка. З танків та артилерії були обстріли на Бахмутському напрямку, а саме в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Зеленопілля, Спірне, Івангард та Яковлівка. Біля Білогорівки та Бахмута наші війська успішно відбили наступ противника. На Авдіївському напрямку удари неподалік Водяного, Мар'їнки, Новомихайлівки, Первомайського та Семенівки. Біля Мар'їнки маємо успіхи, відбито ворожу атаку. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник здійснював обстріли у районах Времівки, Вугледара, Дорожнянки, Нескучного, Новоданилівки та Степової. Також вогневого ураження зазнали райони майже двадцяти населених пунктів вздовж лінії зіткнення на Південнобузькому напрямку. Серед успіхів Зе Ес У ураження чотирьох пунктів управління ворога, сім районів зосередження живої сили та військової техніки, склад боєприпасів Пе Пе О противника, а ще міст і їх понтонна переправа.
Піротехніки Дніпропетровщини знешкодили з десяток небезпечних ворожих боєприпасів. Розміновували наш регіон та Херсонщину. Загалом, з початку повномасштабної війни сапери Дніпропетровщини знищили майже шість тисяч вибухонебезпечних боєприпасів. Нагадаємо, аби уникнути трагедії, не слід торкатися підозрілих предметів. Потрібно чим швидше дзвонити сто один або сто два. Олесь Гончар – слово як зброя. У музеї історії Дніпра відбувся показ фільму про нашого земляка. Прем'єра стрічки дніпровської режисерки Катерини Стрельченко мала відбутися ще двадцять четвертого лютого. Втім, через повномасштабне вторгнення показ довелося відкласти. У квітні режисерка вирушила зі стрічкою у тур Європою. Покази пройшли у п'ятнадцяти країнах світу. Європейський тур організували задля підтримки наших військових. Після повернення в Україну довгоочікуваний фільм нарешті побачили і у Дніпрі.
Ми проїдемо й пройдемо багато в пошуку сили, сили слова, слова.
Першими фільм про видатного письменника Олеся Гончара побачили глядачі Словаччини міста Кошице. Саме звідти й почався благодійний тур. Запрошення не закінчувалися. Фільм хотіли побачити в Норвегії, Австрії, Берліні. Так покази пройшли в п'ятнадцяти країнах світу. Головна мета була допомогти армії та привернути увагу іноземного глядача до історії України.
Перед цим ми збирали кошти для третього окремого батальйону Української добровольчої армії. Тобто для нас цей тур була можливість привернути увагу для Украї... до України, до її боротьби за незалежність, а також зібрати кошти для наших добровольців. Було зібрано десять тисяч триста євро під час благодійного туру, які ми, на які ми придбали три джипа і передали нашим захисникам.
Під час туру у Берліні пропонували влаштувати показ вже втретє. Втім, команда вирішила повернутися, щоб нарешті показати фільм і в Україні. Прем'єра стрічки відбулася у Полтаві, а п'ятого жовтня і в Дніпрі. Це вже другий показ у нашому місті, адже Олесь Гончар – це важлива персона для Дніпра.
Це дійсно та тема, яка розкриває от нас як націю, нас як ідентичність. Олесь Гончар – це та особистість, та особа, яка е, уособлює е, наших містян, наше місто, в першу чергу, уособлює українців, та особистість, яка зробила дійсно дуже багато для нашого народу, нашої національності і нас, українців, як нації, і її самоідентичності.
Нині ж режисерка Катерина Стрельченко відкрила збір коштів на рації для військових. На показі стрічки можна було донатити. Покази фільми планують проводити ще, адже, кажуть, є попит. Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини дев'ятого каналу.
Сьогодні стали відомі імена переможців розіграшу серед учасників збору на бандерпечі. Боксерські рукавиці з автографом Віталія Кличка вручили у Дніпрі Євгену Мельникову та Юлії Дольніковій. Як все було, бачила наша знімальна група.
Серед цієї кількості людей перемогли саме ви. І що саме, ну, для мене особисто приємно, що ви з Дніпра.
Приз розіграли серед українців, які перерахували власні кошти на виробництво бандер-печей, а це більше двадцяти чотирьох тисяч людей, які задонатили гроші з моменту запуску акції «Тепло на фронт». Переможці розповідають, своєму виграшу повірили не одразу.
Я не одразу повірила, коли мені зателефонували. Я їхала в тролейбусі і думала, це якийсь розвод, думала, зараз почнуть просити номер карти <laughs> і просити ще щось скинути, дати сі ві ві. От, але коли я сьогодні прийшла і побачила, то це, ну, це дуже круто.
Добрий день, ви виграли приз. Я такий думаю, ага, ну який приз, що машину виграв, квартиру в Італії. От, а потім починають далі казати, що е, українська команда, перчатки, Кличко. Я такий, о, точно, це ж я донатив на Бандера Пічі.
Студентка Юлія розповідає, донатить на армію щомісяця, боксерські рукавички приміряє перша в житті. Айтішник Євген теж постійно перераховує кошти для зе ес у. Каже, для нього це як обов'язок. Подарункам переможці зраділи.
Кличків дивився майже всі бої. От, вони мені дуже подобалися. Ну, українці, завжди вболівав за них.
А, звичайно, це неймовірно приємно отримувати рукавичку ще й з автографом такої видатної особистості, яка прославляла Україну і зараз мер нашої чудової столиці. Це надихає ще більше і частіше донатити на зе ес у. Це приємно.
З двадцяти чотирьох тисяч учасників боксерські рукавички виграли два переможці – мешканці Дніпра.
Всього по Україні було зібрано п'ять і шість мільйонів гривень на бандерпічі, які люди задонатили від себе особисто на цей збір. І після цього рандомним чином обрали переможців. І так виявилося, що ці два переможці саме з Дніпра.
За зібрані українцями кошти вже виготовили печі, які зігріють більше десяти тисяч наших воїнів на передовій. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.
Як одягати бронежилет та як поводитись у зоні бойових дій. У Дніпрі на базі Центру журналістської солідарності провели тренінг для здобувачів освіти Д Н У. На тренінгу розповідали, як убезпечити себе, працюючи у зоні проведення бойових дій, а ще як отримати акредитацію та де брати захисну амуніцію. На майстер-класі побувала і Дар'я Візір.
Звертайте увагу, має бути шильд, на якому написано, от бачите, отут от ваше питання. Є е, калібр, Який воно витримує, і відстань.
Студентка другого курсу факультету журналістики Марія планує пов'язати свою діяльність з військовою журналістикою.
Ну, життя одне, і тому треба робити, старатись для нашої країни, тому що у нас дуже багато людей, які готові захищати нашу країну, і я хочу захищати, допомагати нашій країні у моральному плані, у фізичному плані, якщо треба, я візьму і калаш в руки.
Окреме місце в цій гібридній війні займає інформаційний фронт. Одну з ключових ролей відіграють саме журналісти. Їм доводиться висвітлювати події навіть з гарячих точок.
Ну, сьогоднішній тренінг буде присвячений базовим речам, про які мають знати майбутні журналісти, які будуть працювати, можливо, в зоні збройних конфліктів. Сподіваюся, що ці збройні конфлікти будуть не в Україні, і ті речі, які ми побачили тут, на цій війні, вони стануть у нагоді тим, хто працюватиме в таких небезпечних, складних, але важливих місіях, як висвітлення збройного конфлікту. Кожен журналіст має бути забезпечений е, шоломом, бронежилетом та мати власну аптечку. Без цього ви просто туди не потрапите.
Так, вас просто не візьмуть.
Цей майстер-клас провели, аби проінформувати майбутніх журналістів про те, як потрапити в райони проведення бойових дій та дотримуватися там безпеки. Військові кажуть, окрім отримання амуніції, необхідно оформити акредитацію та ознайомитися з всіма правилами безпеки.
Перше, це як правильно підігнати спорядження, яке спорядження має бути, як себе поводити під час переходу, там, скажімо, попадання в військову частину, етика спілкування з військовими.
Здобувачі освіти отримали не тільки теоретичні знання від фахівців, була й практика. Студент четвертого курсу Іван ділиться враженнями від заходу.
Я вважаю, що надалі це буде важливі, важливо, тому що, ну, знову ж таки, така ситуація в світі виходить, що, не дай Боже, це повториться. І треба, щоб були спеціалісти, майбутні студенти, щоб ми могли всі знати правду і розуміти, що відбувається, і аналізувати.
В стінах Центру журналістської солідарності є всі необхідні засоби індивідуального захисту для військового кореспондента. Отримати їх безкоштовно може кожен журналіст.
Справа в тому, що цей <clears throat> пункт прокату у нас діє нещодавно, буквально місяць тому. Ми отримали бронежилети. А ми оголосили і сьогодні видали два комплекти для роботи нашим колегам. Це журна... Це бронежилети виключно для журналістів.
Також у центрі можна отримати психологічну, юридичну та фінансову допомогу всім журналістам, як мешканцям Дніпра, так і його гостям. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Сучасне мистецтво у Дніпрі. Перша частина перформансу «Діптих» була представлена дев'ятого жовтня. Відбувалась вона в інтерактивній формі з залученням глядачів і називалася «Destruction», тобто руйнування. Цими вихідними Дніпро має змогу побачити другу частину перформансу під назвою «Творіння». Про сучасне мистецтво у Дніпрі в умовах воєнного стану ми вирішили поговорити докладніше з гостею в нашій студії. І зараз у нас у студії Валерія Хижняк, режисерка-постановниця перформансу «Діптих». Валерія, радий вас бачити у студії. У мене таке питання. Ви навіть під час війни не припиняєте свою діяльність. Ви робите перформанси, да, демонструєте їх. Ну, як ви вважаєте, під час війни вони доречні?
Доброго вечора. Я вважаю, що мистецтво, взагалі, я так завжди кажу, що воно існувало, коли були війни, і повинно існувати і зараз, і повинно існувати і після нашої перемоги. Тому я вважаю, що так, це доречно, тому що це наше слово, слово моїх, моєї компанії, моєї, моєї команди, мене. Це такий маніфест, який повинен жити тут і зараз. <laughs>
А як вам, ну, як взагалі у Дніпрі сприймають перформанси? І мова перформансу, чи вона зрозуміла для багатьох, для глядачів?
Ну, ми вже працюємо над цим вже більше року. Наша команда існує більше року. До цього я показувала більш звичний а, сценарій як спектаклі. А зараз ми перейшли на перформанси. Ця мова дуже специфічна, але вона зрозуміла, якщо копати глибше, глибше спілкуватися з глядачем з нашого боку, а глядач вже буде глибше спілкуватися з самим собою. На це якось ми і ставимо нашу мету, ну, впродовж нашого перформансу.
Ну, тоді питання саме про Діптих. Розкажіть про нього і чому він у вас так поділений на дві частини.
А, так, ця ідея а, зійшла <laughs> з небес, тому що в нас була друга частина спочатку, це Procreation, який буде вже а, скоро. І так, завтра.
Ну, завтра, да? Це ми і анонсуємо його саме.
<laughs> Так, <laughs> так. А, а перша частина а, просто так з'явилася, що нам, нам якось не вистачало повної повною розвитку цієї ідеї, і тому нам треба було якось підвести до цієї второї частини Creation, вона про творення, про щось таке божественне, і ми хотіли якось підвести глядача, щоб він більш зрозумів нас. Але перша частина була, перша частина була про руйнування, вона була дев'ятого числа, і вона була а, інтерактивна більш і більш незрозуміла. Ми дали якось такі підсказки для, до цієї другої частини, а, вже яка буде...
Безпосередньо до цієї.
Так, так. А, ось, і ну, ми поділили, а, діптих – це як дві частини одного а, спільного а, задуму. І тому в нас плавно руйнування перейшло до а, створення.
Ну, це створення, відновлення, мабуть, так ви
Так, так, повний такий катарсис відчуттів, емоцій і відтворення людської цінності, переродження, так, все це от як сансара.
переродження. Це, ну, образи, я так розумію, і людські, і, мабуть, якісь і країну мали на увазі взагалі.
А, так, ну зараз це дуже доречно. Я а, взагалі, коли створюю перформанс, це якось так буває, що в мене там ціпляє якась людська емоція або а, людське... А, ну, я, я взагалі дуже люблю спостерігати за людьми і якось від, відловлювати їх емоційний стан, поведінка і спостерігати про це. І зараз... І я якось цю ідею маш... якось розвиваю е, в своїй голові, і вона е, там вже йде на світовий якийсь аналіз, що, що взагалі відбувається. І тому мені важливо якось спонукати людей до більш е, масштабних е, якось...
Ну, осмислення, мабуть, да, яких, те, те, що ви їм надаєте якусь ідею, да, вони перейнятись повинні.
Так, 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 так. Ну, зараз... Так, зараз люди знаходяться в такому тяжкому емоційному стані, і вони загублені трішки, так, вони не зрозуміють, де є цінність.
Ну, да, завмирання хтось, хтось, да, завмер, хтось.
І ось цим перформансом я хочу показати, де є реальна цінність наша зараз. І, і коли ми народилися, вона була, і вона повинна бути до нашої, <laughs> якось то зговориться, відходу від життя.
Ну, це ваша спадщина, я так розумію. Ви хочете, щоб це люди запам'ятали.
Ну,
Тоді давайте вже наостанок розкажіть ще раз конкретно, де, у котрій годині, якого числа, тому що, ну, можливо, хтось завтра побачить е, е, цей ефір і не буде розуміти, що завтра це може неділя, а це завтра субота.
так, так, я розумію.
Розкажіть, де, коли, про що і тезисно е, про що е, буде цей перформанс.
Добре.
Це діптих, друга частина назви має Creation, буде танцювальний перформанс, друга частина від цього всього загального потоку перформансу. Ми запрошуємо на площу культури і креативу в сьомій годині. Також до, до перформансу буде про, проходить фотовиставка робіт нашого оператора. І І, і що я хочу сказати, що я всіх запрошую, ми а, любимо ділитися нашим, а, нашим подихом, нашим глибинним відчуттям до цієї житті з такої талановитої та творчої а, сторін, сторін, сторони.
Сторони, да? Да, ну все зрозуміло.
Так? <laughs>
А я нагадаю, що у нашій студії зараз присутня а, Валерія Хижняк, режисерка, постановниця перформансу «Діптих». І вона запрошує всіх а, на перформанс завтра. І наостанок позитивна новина. Вже другу корову за цей тиждень врятували працівники обласного управління Де Ес Ен Ес. Цього разу рятувальники у Кам'янському витягли тварину з десятиметрової ями. Телиця не зазнала жодних тілесних ушкоджень, врятована і щаслива, і була передана своєму господарю.
Аку... Да-да-да, аккуратно возле ног, аккуратно. Возле ног, аккуратно. Все, все.
На цій позитивній ноті я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили, вірити в Україну і наближати перемогу. Гарних вихідних!